Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Понеділок, сім годин ранку, відбувся забій на Радугу, і сьогодні покажу вам посилку. Отак прийшла гранулка, два мішка Б М В Д, двадцятип'ятивідсотковий. Отак виглядає. Так, ну що, я думаю, що на цьому Б М В Д я буду робити корм свиням. Поспілкував, поспілкувався я з Колею Д Х Т, і він мені порекомендував, і я послухав його і буду робити корм для свиней. І рахується, мені буде на п'ятсот кілограм, думаю, зер, ну, общої маси. Так, зараз я тут управляюся, відправляю курочку на ринок, а поїду на ферму і вам покажу яйця вчорашні. І покажу, як відрізнити перепеля хлопчика від дівчинки. А вам приємного перегляду. Так, приїхав на ферму. сім сорок два. Заряджається вчорашній А К Б. Так, учора я винімав у них яйця, сьогодні ще немає. Забув триногу зняти, знять як, але я зніму пізніше. Як відрізнити хлопчика від дівчинки. Так, і хочу порахувати з вами, ну, до восьми я не дождався. Порахувати яйця. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири виловок, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири яйця. Учора було тридцять, сьогодні тридцять чотири. Може, завтра буде, або сьогодні до восьми буде ще тридцять п'ять. Так, пишу тридцять чотири яйця. Ось я тут таку о, напишу тут сім тридцять, тридцять чотири штуки. Те ж саме пиль, пуріна. Ну, але вона, я щас її роздам, і вона закінчується. Бачите, їдять, ну, не сказати, що вони як свині їдять, чи там як бройлери. Ну, а кажуть, це ж птичка маленька, ну, їдять. Як і в туалет ходять теж. Зараз я буду чистити. Чого? Того, що ці виїхали, сьогодні був забій, повторюсь, і виїхали на Радугу, так? Поїхали. А температура у нас така. Отсюда ті, що маленькі, ми пересадили в кухню на пол.
І завтра ще один виїзд на Радугу. І те, що останеться, будуть жити до слідущого забоя. Ну, тобто саме, як, який принцип? Відбираємо петушків по, ну, самих крупніших. Начали ми різати десь, так, уже виїжджали. Ну, мабуть, днів сорок, наверное, первих почали вирізати. Таких, я казав, маленькі були. Сьогодні ще не знаю, які. Ну і ці підростають, і сьогодні заказуємо нову партію. Отам буде стоять, казав, кондиціонер. І все покажу вам. Ну, перепелами, мабуть, довольний. Писав мені хтось, що це, мабуть, у вас порода м'ясна. Ну, хто знає, я не знаю, яка вона м'ясна, бройлерна. Я знаю, що Техас, оці білі, вони, типа, вони, типа, м'ясо яєчні, але вони хороші, крупні яйця несуть. Доволі такі, да? Дивіться, зараз би витягнути. Ще клітка трохи недороблена, треба якось. Ну, не то, що вона недороблена, вона просто трохи зекономлена, економ-клас. Аби це два метри сітки, і треба було трошки длинніше загнути, але це п'ятдесят, ну, два метри розрізано пополам. Тобто, розумієте, отсюда до туда п'ятдесят сантиметрів. Ну, такі дебелі яйця, я скажу. Прям радують. І в отих чорненьких теж хороші. Ну, наверное, це хороші яйця. Бо я на них злився, так прям, ну, ну хороші, що сказати. Сантиметра, наверное, чотири, отак, або три з половиною. Можемо заміряти. Возьму штангель для, для інтересу. Ну, так що зніму, я зараз вичищаю какушку, зганяю додому, візьму трено і покажу, як, щоб в одне відео було недовге, як відрізнити хлопчика від дівчинки. Зараз для зйомок виключу два вентилятора. Ну, поки так. Дивіться, є нагода показати вам, для чого я казав, що оцей ряд, де вони живуть, треба, щоб був не тридцять, як у мене. У мене є попереднє відео, подивіться. А щоб було сорок. Бачите, от повноцінна птичка стоїть, а той сорок п'ять. Розумієте, а ну, якщо помінятися нам місцями, представте, ходить полусогнутим десь цілими днями. О, і птичка, коли вона, ну, ось вам покажу отак. О. Отута, ось звідсіля і донизу до сітки сорок п'ять. От було б сорок п'ять, вообще було б хорошо. Тобто птичка б розправилась, стала б, постояла б, відпочили б сустави від цього, що сустав постійно зигнутий, розумієте, в чому мінус сітки. Але завжди чистенько, лапки чисті. Ну, то, що вони засрані, то поносять. Такий стул нестабільний.
А так дивіться, петух, так е, йому і сорок п'ять мало. Що хотів наголосити, чому, е, чому оце я у слідущих своїх сітках, або даже, чи то клітках, або даже і в цих буду переробляти. Буду оцю планку вбирати, і буде аж отута буде в мене для какашок. Тобто думаю, що сорок, а то й сорок п'ять було б саме нормально. А верхня, дивіться, в мене теж були проблеми, що вони випригували. Бо петух як стане, оця верхня планка, аж груди в нього вище, ніж планка. Тобто буває такі, що курочки брики випригували, билися об, об бетонний пол. Я для себе таке прийняв рішення, що якщо там до місяця може бути і чотири яруса, і тридцять, то оці треба робити трошки роздвигати. Чому? Тому що проблема з суставами. Ну, це що хотів вам сказати. Чому треба робити сорок п'ять? Так, убрав у птички, вентиляція гудить. Хочу вам показати, поки є можливість. Учора була одна треть менше тачки. Ну, десь, ну, отак. Чому? Я вже бачу по какашкам, як вони, як вони їдять і наскільки вони ростуть. Тобто, учора вигружаю, одна треть немає. Получається, що жарко, вони не їдять, сидять під водою, воду п'ють. Ну, отака. А поїдання продуктів мало. Щас дивіться, щас я беру отаке, в кор-, ну, вам телефон не подасть, таке, що тут пильця. А цю пильцю треба пересіяти і назад засипати, а пиль перепелом. Що хотів замітити, теж ж YouTube, ой, ну, YouTube юзаю і дивлюся, що некоторі такі курятники показують птичку і розказують, що вона там, ну, якоби їй там двадцять п'ять днів. Ось дивіться, який у мене бройлер, там, уже там кіло сто або там кіло п'ятсот. Я вам покажу бройлера, якому, який був трошки, ну як сказати, не закільований, а ну, закормлений при, при старті. Надо хороший корм стартувати. Дивіться, в-, е, якщо броль, якщо вам показують, що бройлер лисий, це перший показник того, що хороший бройлер. Чому? Ну, хорошо росте, дивіться, бройлер росте швидко, і у них ще не співа даже пір'я наростати на них. Ось я вам покажу. Дивіться різниця на фоні. Он сидить, ну, грам сімсот, і ось уже до двох кілограм.
Бачите, які, ну, яка різниця? Того, що, ну, якщо не удалось бройлера, так воно не удалось. І ото, як вам показують те, що бройлер увесь в пір'ї, ну, отакий, да? Ось дивіться, він пер-, весь в пір'ї. І якщо йому скажуть, що йому там, ну, примерно там півтора місяця, нікому не вірте. Оцьому е, бройлеру, та я казав, по-моєму, десь в районі шістдесяти днів, або ще й нема, може, пару днів. Не, не буду зараз показувати. Йти до графіка того. А бачите, лисі — це перший показник того, що все добре. Бройлер должен бути лисий. Тоді він хорошо росте, розвивається, ну хорошо. І коли нема, дивіться, от ось сидить больненьке, бачите, в нього пух на голові. Як би показати вам, щоб... Бачите, такий чубчик ззаді. Це теж не дуже хорошо. І он такий ходить. Бачите, гра-, очі при... прищурені, он він. А ну показуй. Очі прищурені, такий, ще пух на голові. Бачите, щось у нього не так. Тобто, або водянка у нього, а ті, що добре себе почувають, у нього око повністю відкрите, е, пушка нема цього жовтенького на голові, то все добре. Тут ще такий сидів десь, позіхав. Ну, в процесі, знаєте, коли чистиш або кормиш, це все, це все добре видно. В двох словах, якщо бройлер у вас лисий, не зароста пір'ям, це дуже хорошо. Ну, якщо він, звісно, не хворий. А ось дивіться, ще такий є унікум. Він пішов. Дивіться, нема ока, клюв набік. Він такий приїхав маленький. Але вижив, росте і постійно біля кормушки щось да їсть. Ну все. Погнав я на кучу і далі покажу. Так, що, забрав у, з кормушок у маленьких і попересівав. Получилось сім вісімсот. сім кілограм вісімсот грам. Ну, воно таке, пиль і не пиль, бачите, є і пиль, і трошки і гранулка мелка, де проскакувала через ситечко. Е, сім вісімсот. Зараз я запишу. І на цих сім вісімсот посчитаємо, скільки буде яєць. Ну, я, я так вважаю, що це хороший корм, це гранулка. Так, сьогодні у нас шістнадцяте, пишу. шістнадцяте. Так. Пишу сім вісімсот. Ну, примерно, там плюс-мінус, може, двадцять грам. І от скільки буде без цих тридцяти чотирьох яєць, скільки буде яєць, скільки днів вони проїдять. сім вісімсот кілограмів, отак. Ну, є і плюс, звісно, це тепер трошки переосмислюю свої, те, що казав, кричав на них, от там такі-сякі. Я трошки їх пересортирую, пацанів відберем.
Поставимо там. Оказується, вчора считав, просто робити нічого було. Знаєте ж, безробітний. І отам по двадцять штук, по-моєму, у нас сидить. Тобто тут чотири вісімдесят і там. Ну, штук сто у нас. І побачу, скільки, наскільки їм це хватить їди. Пацанів відбере, може поставлю по одному пацану, щоб, ну, яйця були якби інкубіруємі. Бо вже дружина каже, ні, не хочу, мені нравиться, все, давай. Вона любительниця прийти, лоточки порозкладувати, і воно ж, знаєте, як, ну таке, коротше, <laughs> займається. Добренько. Що б ще хотів доповнити до цього відео. Мені подобаються ці кормушки. Отут є такий бортик, і вони отак під себе чик-чик гребуть, а бортик не дає їм розсипатися. Дивіться, тут, ну, люди обіжаються, що там вони дуже розкидають корм. Я насипаю два рази в день. Утром трошки, ну гляньте, скільки там, ну, одна треть совочка, так розтрусив. І я, ну, я можу і в обід дати, але тільки даю утром і вечором. Правда, якщо насипати повний, то до вечора вони вигребуть його, просто вони гуляються, як в піску. У мене тут є такі кармашки, я попрорізав. І вішаю отак кожен день, міняю. Ну, нема часу доробити таких, щоб були пісок ставлю. Бо я теж дивився, казали, що треба їм пісок для травлення. Я хотів тут зробити такі, типа, вигули для, ну, щоб пісок можна було. Але я би тут не проходив сюди, я б тут зробив. Взяв би пластиковий ящик, перевернув би, і це була б така як вигулочна зона. Ти відкрив, насипав там травички, вони дуже люблю, люблять куб, кубля, кублиця, або попіл з груби. Вони дуже вообще купаються там, вони кайфують від цього. Ну така птичка, бачите, дивіться, раз. І пішов щось шукати, а то довбуться. Так, яйця, мабуть, не добавили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять три, тридцять два. Одне, одне добавили. Подождіть, як тридцять два? Було тридцять чотири. Чи я такий щитака? тридцять чотири, а ну зараз пересчитаю, щось не то. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. О, вже на одне менше. Ох і ж математик. Ну, тридцять три. Не добавилось, або тридцять чотири. Пересчитаю без камери. Бо дивлюся в телефон, а считаю там, і воно може десь збився. Зараз я пересчитаю.
Мишки. Ну що, за що до свинюшок? Отакі все хорошо ростуть. Скільки було, стільки є. Е, зразу якось не знімав. Вісім вона привела живих і шість мумій. От считайте скільки. Було б чотирнадцять штучок. Свиня дуже гарна, все мені подобається. Станок робочий. Щось погано їдять предстарт, от уже починаю колотити їм супчики. Ну і плюс молочко. Хочу запитати у вас, і там, бачите, валерчики, хочу запитати у вас, напишіть, у кого скільки стоять поросята маленькі, щоб на продаж. Буду вдячний за те, що, бо ціни не знаю, ніде не спитав, бо тут особо у нас і не попитаєш ніде. Добренько, печу додому, беру триногу і закінчу з перепелами. Поки дружина не бачить, покажу результат. Птичка замечательна, бо вона цих ділов не любить. Птичка бомбацька. Вес не знаю. Трошки пізніше вам напишу зверху над відео. В кадрі. Запитаю в дружини. Так, ну що, приїхав на ферму і виключили світло. Це другий день уже. Ось зараз, так як і вчора, дев'ять тридцять п'ять, виключили світло. Що я роблю? Той самий А К Б, та самий інвертор і один вентилятор. Тому що їх тут мало. І температура почти двадцять три. Нехорошо, може і другий підключу. Ніхто не предупреждав, ніхто не повідомляв, так? Зараз беру птичку і показую вам, як відрізнити хлопчика від дівчинки. Беремо дівчинку, у неї тут уже, ой, господі, які вони злі, порвана голова, дивіться. Та не дергайся, навіть вже хохол росте. Перевертаємо. Дивіться, у, у дівчинки широка така клоака, бачите? Просто така як, ну, широка, бачите, откуда випадає яйце. І тут нема в нього виділення, тобто це дівчинка. Я, ну, я знаю, що це дівчинка. Во-первых, у них голова побита. Зараз беремо хлопчика.
Беремо хлопчика. Ну, беремо любого хлопчика. Ви ж не знаєте, що це хлопчика. Перевертаємо. І дивіться. Такі висять, як, ну, як яйця, як курдюк. Дивіться. Придавлюю. Бачите? Легонечко надавили, і отсюда вилазить така, як піна. Тобто ви не ошибетеся, якщо ззаді висить такий курдюк, ну ось бачите, як, не знаю, як яйця, просто як мішочок. Не прорізь така, як у дівчинки, отак впоперек. А именно така, бачите, ну така. І отак легонечко надавила, отсюда вилазить піна. Оце мальчик. Ну, воно видно, тут такий, як курдюк висить прям. Оце є мальчик. Ну і, соответственно, у мальчика голова ціла, не по, не по, як, не вищипане пір'я. Якісь оці просто як терористи, вони якісь агресивні. Ну, ще беремо, ось, допустим. Ну, іди сюди. Ось явна дівчинка, бачите, яка е, голова в них лиса. Ну, вони їх задалбують. Так само перевертаємо і дивимося. Бачите, яка щель? Да не дергайся, бо криво вийде. Бачите, якась широка така, ну, проміжність, як сказати, щоб понімали. Ви не ошибетесь, у нее не курдюк, а просто така, откуда яйце вилазить. Колюче. Сейчас я білого попробую взять. А ну. А ну, иди сюда кто-нибудь. Біліки такі поплотніші. Беремо, перевертаємо, дивіться. Це дівчинка, бачите, в неї яка е, така щілина. Ну, розумієте, да? Я легенько надавлюю, а в неї нема нічого. У неї ж тут яєчко вже готується. Тобто ви не, не промахнетеся. У мальчика виділення, у дівчинки нема нічого. Це така хороша. Ой, какнула. Так, все я вам показав. Ну, отаке, отаке відео вийшло. Може затяжне, але я надію, що воно комусь буде да корисне. Оця якась, я не знаю, що це фенікс чи, ну, коротше, темна порода, вона якась така агресивна. Мені тут більше подобаються оці техаси. Вони якісь спокійніші. У них нема цих лисин на голові, вони якось не дуже їх закльовують, забивають. Ну, оці якісь, бачите, лисі голови. Їх просто самці прям забивають, у них шрами на голові. І я думаю, відсадити їх. І мені не дуже подобається ця порода, оці темні. Мені більше техаси, вони якісь спокійніші.
Так що все таке відео, будемо триматися. Наскільки вик- виключили світло, не знаю. Скільки проробить акумулятор, не знаю. Є ще генератор бензиновий Едон три триста, але я ще не, не витягував навіть з упаковки. Поки обходимося акумулятором. Отаке відео. Всім миру і добра. І до зустрічі на каналі.